Парламент прийняв законопроект 8271 щодо збільшення відповідальності, кримінальної відповідальності для військових. І коли його приймали, була велика дискусія, майже всі, голова Верховної Ради, всі наполягали на тому, щоб проголосувати його за основу в цілому. Лише «Розумна політика» і «Голос» виступали за те, що давайте все ж таки перше читання пройдемо, подивимось і допрацюємо цей законопроект. На жаль, цього не відбулося, він був проголосований в цілому. І нарівні з правильними речами, такими як дезертирство, відповідальність за дезертирство, тому що коли ти біжиш з поля бою, поруч може хтось загинути з твоїх друзів, побратимів, але, на щастя, в українській армії ці випадки поодинокі. Є речі, які точно потребували доопрацювання. Ну, наприклад, питання про непокору. Що таке непокора? Коли є випадки, коли пропозиції від офіцерів молодшого складу або навіть від солдат, вони достатньо слушні. І є речі, де треба прислуховуватись і рухатись далі для того, щоб зберегти життя, здоров'я наших з вами військовослужбовців. Але хтось може це сприймати як непокору. Тому дьявол ховається в деталях, і треба завжди думати на один, на два, на три кроки попереду. І я до колег звертався і казав, що, розумієте, дуже зручно сидіти і приймати рішення про відповідальність в теплій залі Верховної Ради, тиснучи кнопочки. А для того, щоб більш-менш розуміти, хоча б на відсоток, розуміти, що таке війна і що таке знаходитись на полі бою, треба вийти з будівлі, сісти на машину, поїхати там, на околиці Бахмута, поїхати в Лиман, поїхати в інші міста і поспілкуватися з нашими військовими. І почути, де є проблеми, а де є речі, які, ну, трохи треба підрегулювати. На жаль, до нас не дослухались, і він був проголосований. Є речі, наприклад, в цьому ж законопроекті. Відповідальність за вживання спиртних напоїв. Ну, якщо ми вводимо відповідальність для вживання спиртних напоїв для військових, то треба теж виписати, де. Це на безпосередньо чергування бойовому або взагалі. Якщо взагалі, то тоді треба, щоб закон працював для всіх. Давайте, якщо взагалі, то по всій державі це вводити. Ну, є речі, які треба просто підходити зі здоровим глуздом, а не просто так взяли, проголосували, а там далі як буде. І, на жаль, ми сьогодні вже бачимо в громадському суспільстві, серед військових негативні висловлення щодо цього законопроекту.